Одна з ідей для подорожі Одещиною – завітати в музей води у місті Біляївка. Тут вам розкажуть історію будівництва Одеського водопроводу, познайомлять з флорою і фауною наших водноболотних угідь та покажуть козацькі човни.
Ця зала називається «Вода в природі», де розповідається, які є водні ресурси на землі, як вони відновлюються, показано на схемах, на діаграмах, де використовується ця вода в природі. Але саме цікава експозиція, яку виготовили наші художники Наталя Блінова і скульптор Олександр Коваленко, це наші водно-болотні угіддя, наше Біле озеро. Зала човни, в якій розміщені човни народів світу, це індійська шикара, перуанський човен, венеціанська гондола, слав'янська лодія. Але самі головні експонати цієї кімнати – це козацька чайка, яка видовблювалася з одного стовбура дерева. Тут знаходиться лодка, якій більше 100 років, і знаряддя рибака. Це рибацький човен. Тут можна побачити сітку і куточок рибалки, тому що, виловивши першу рибу, обов'язково рибалка варив юшку. І наша біляївська юшка війшла в нематеріальну культурну спадщину. Ліжко, покуть, саме основне, що було в хаті, це піч. І також ми розмістили експонати відповідно до ремесел. Різні речі, які предмети, які треба буде для ткацтва. Тут все є для інших ремесел, наприклад, для будівництва будинку. Також є куточок, де показано одяг, значить, українців. Це в нас художньо-естетичний відділ. Тут розміщені картини місцевих художників. Дуже багато картин представлено роботи Валерія Сирова, члена Спілки художників України, Наталі Блінової, роботи Геннадія Кіма, Кошовенко Алли, Оксани Сергієнко і дуже багато скульптур нашого скульптора Олександра Коваленко.
У нас є дуже цікава колекція грошей. Вона починалась буквально з декілька купюр, які в мене там були вдома. Потім наш біляєвець, який проживає в місті Києві, він приїхав сюди і привіз майже два десятка дуже цікавих купюр. Це і купюри перша українська гривна, перший український карбованець. Після Октябрьської революції була створена Одеська Незалежна Республіка, навіть така була. І дуже цікава у нас купюра, одесити дуже цікавляться.
Ми знаходимося в капсулі часу, так ми називаємо цю залу, де зосереджено більше 300 годинників. Започаткував її наш казак, який звільняв Біляївку, там є його амуніція. І ось потім, після цього, це з кожним роком все більше і більше доповнюється експонатами, які приносили наші жителі. Навіть були експонати із Дніпра.
Що ще приховує музей води у Біляївці, дізнаєтесь на екскурсії. А поки не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.